Уже рік Україна працює над тим, щоб змусити Росію в майбутньому сплатити сповна за свою агресію. Успішні випадки таких стягнень в історії є. Німеччина після Першої світової сплачувала репарації грошима. За Другу світову вона розраховувалась майном, товарами е, і також технологіями. Фінляндія теж віддавала С Р С Р кошти і майно протягом дев'яти років.
Але тут є важливий нюанс. Ці країни програли у війнах і офіційно це визнали. А от яка перспектива отримання Україною коштів за все скоєне від країни-агресорки Росії? Про яку суму збитків нині йдеться? Яка різниця між українським реєстром пошкодженого майна і міжнародним реєстром збитків, про який домовилися нещодавно в Рейк'явіку? Про яку шкоду зможуть заявляти туди українці? На ці питання нам відповіла заступниця міністра юстиції України Ірина Мудра. Пані Ірино, дякую, що знайшли час поспілкуватись сьогодні. Давайте одразу до е, важливих питань. Отже, стягнення репарацій з Російської Федерації. Як ми просунулися за останній рік, який наступний глобальний крок наш має бути? І головне, чи можемо ми розраховувати на швидку процедуру отримання коштів?
Наша ситуація геть унікальна. Перше, у нас триває війна. Друге, Росія не визнає, що це є війна. Вона називається спеціальною військовою операцією. Третє, немає навіть натяків, що Росія добровільно готова буде сплатити ці репарації. А привідкрию вам трішки секрету, оскільки я була теж учасником переговорної групи, коли вона мала місце в березні минулого року між Україною і Росією. І коли нашою обов'язковою умовою було в так званому мирному договорі, який обговорювався на той момент, питання репарацій, а оскільки це питання юридичне, то Міністерство юстиції, власне, цим опікувалось, то Росія навіть чути не хотіла про якісь репарації. Єдине, що їх турбувало на той момент, це зняття санкцій. Тому говорити, що за нинішнім, за нинішньою владою можливе прийняття рішення про добровільну сплату репарацій, не, не видається можливим.
Тільки примусово. А ось який момент. А е, насправді е, про яку суму може йтися?
Україна вимушена була запропонувати нашим партнерам унікальний механізм, унікальний компенсаційний механізм. Оскільки мова не йде про репарації, у нас немає поки що країни, яка програла, у нас немає поки що мирного договору, у нас немає договору про нейтралітет, тому потрібно е, створити якийсь механізм для отримання компенсацій. І, власне, це те, що Україна робила протягом минулого року, і це те, що той результат, який ми отримали і в листопаді дві тисячі двадцять другого року на Генасамблеї ООН, де була прийнята резолюція про репарацію Україні від російської агресії, це те, що в травні в Рейк'явіку було підписано договір про створення реєстру збитків. А реєстр збитків, відповідно до резолюції Генасамблеї, це перший етап в отриманні компенсації. Тому, коли ми говоримо, про яку суму може йти мова збитків, на, на сьогодні війна триває. На сьогодні ці суми, вони прогресують з, з неймовірною швидкістю. Те, що було офіційно представлено Київською школою економіки разом з, у співпраці з, зі Світовим банком станом на жовтень дві тисячі двадцять другого року, ця сума прямих, прямих збитків була біля чотириста п'ятдесяти мільярдів доларів. Якщо на старті ми дотягнемося до їхніх активів без їхньої згоди, то рано чи пізно їм прийдеться виплачувати різницю. А різниця буде очевидною і вона буде зафіксована, власне, цим реєстром збитків, який ми зараз формуємо і який буде розташований в Нідерландах.
Пані Ірино, а ось е, якщо ми вже заговорили про реєстр, а скажіть, будь ласка, е, відомо, що він буде працювати в Гаазі, він е, запрацює десь у серпні, всі так розраховують. А що, практичне питання, що робити українським громадянам? А, потрібно подавати свої заявки в український реєстр, е, який вже працює, чи е, чекати все ж таки, коли запрацює міжнародний реєстр, і, тобто чекати серпня? Як робити?
Тут я хочу сказати, що різниця між міжнародним реєстром і українським є, оскільки український реєстр, він фіксує виключно збитки, нанесені житлу. Тобто матеріальні збитки, які понесла особа від втрати житла. Коли ми говоримо про міжнародний реєстр збитків, це буде набагато ширший, набагато всеохоплюючий реєстр, і він включатиме не лише матеріальні збитки, а також шкоду, нанесену здоров'ю, шкоду, скажімо, від тортур, сексуальне насилля, депортація, вбивство. Тобто це буде категорії таких позивачів, заявників, буде набагато більше і ширше. Проте я хочу сказати, що реєстр міжнародний в концепції, він має співпрацювати з реєстрами в Україні. Які б реєстри не були створені, а на сьогодні ми маємо Дію, на сьогодні ми маємо реєстр пошкодженого втраченого майна через військову агресію, такий реєстр буде отримувати інформацію з українських реєстрів. Не буде шкоди, якщо фізична особа заявиться і в український реєстр, і потім в міжнародний. Щодо міжнародного реєстру, Мін'юст, як керівник цього проєкту і лідер в цьому, хоча це є міжнародний реєстр, але ми повністю, він створюється у співпраці з урядом України, і уряд України наділив Мін'юст піклуватися про цей реєстр. Ми будемо проводити просвітницьку роботу з населенням щодо того, як подавати заявки, яку доказову базу потрібно прикріпляти. Ми будемо використовувати безоплатну правову допомогу, яка, власне, населенню буде допомагати.
Зрозуміло, компенсаційна комісія, як вона буде визначати е, суму в е, отримання ось цих компенсацій? Буде якийсь єдиний механізм? Як це буде працювати?
Як буде визначатися сума збитків, як будуть присуджуватися цією комісією визначені суми конкретним громадянам, а тут я нагадаю, що зможуть і громадяни подаватися для виплати компенсації, і держава, і юридичні особи. Буде розроблена окрема методологія відповідно до норм міжнародного права, відповідно з нашими міжнародними партнерами, яка і визначатиме методику визначення розміру нанесеної шкоди, збитків чи втрат, які будуть опрацьовуватися цією компенсаційною комісією.
Дякую, пані Ірино, що знайшли час поспілкуватись з нами сьогодні. Я впевнений, що завдяки в тому числі і вашій роботі нам вдасться стягнути з країни-агресорки гроші, яка вона нам винна. Ми зможемо відбудувати нашу країну, і вона буде ще краще. Слава Україні!
Героям слава!